Ну, я впевнена, що без менторської підтримки просто неможливо створити свою е, виставу, бо, здається, поки не починаєш працювати, здається, що ти все зрозумів, те, тобі все ясно, а потім, коли стикаєшся з людьми живими, то виявляється, що питань більше, ніж відповіді. І тому, коли є можливість звернутися до менторки, вона підкаже. Я дуже вдячна Владі, що вона завжди відгукувалась на всі мої там прохання, ділилась зі мною знаннями, інформацією, бо це великий світ театру і вчитись тут можна все життя. І коли є менторка, це взагалі чудово.
Ну, я бачу цінність в тому, що це можливість насамперед передавати знання, що є такий індивідуальний підхід, є така можливість дуже детально пропрацювати майстерню, концепт вистави, обрати там тему, що я можу подивитися на багато речей зі сторони під час саме менторської підтримки. Це дуже теж впливає на досвід, на, теж на мій розвиток як практика цієї методики. І, звичайно, що коли взаємодієш з іншою людиною, то в будь-якому випадку, навіть якщо вона починає там тільки свій шлях в методиці форум-театру, все одно та людина вже з якимось таким досвідом життєвим, професійним, і в будь-якому випадку можна навчитися.
Те, що я ще здатна е, сприймати е, поради, що я здатна бути учнем. Бо, ну, я доволі доросла людина, вже сформована, і ну, я вважаю, що це ознака молодості, коли ти маєш бажання і здатність вчитись, слухатись, виконувати якісь нас, нас, настанови. Тобто,
Ну, я для себе відкрила, відкриваю з моїми менті те, що наскільки я беру якби ресурсу з театру, наскільки мені подобається створювати театр.
ну, насправді я взяла дуже багато. Влада людина глибока, і мені подобається, що вона у будь-яку тему вона заглиблюється саме, вона дає такий мощний, таке мощне, масивне підґрунтя під кожною порадою, яке, яке вона мені давала.
Бо я не була в тому процесі. І я вже приїхала, в них вже був там майже готовий сценарій, сценки, дуже багато реквізиту. Я побачила їх бачення, я е, зрозуміла, що ні, певно, <laughs> я там помилялася, і то вже моє не тре-, не треба, в принципі, скоріш за все, брати в них і так цілісна картинка.
Для мене була дуже важлива, важлива така думка, яка Влада декілька разів мені, ну так, без тиску сказала про те, що я маю дати можливість акторам розкритися, створити умови, а вони вже будуть показувати, доставати героїв, доставати тексти з себе.
Для першої вистави, яку вони таку пробну роблять, як і група ця, так і моя менті, для них це такий перший досвід цієї методики, такі, такої презентації, форму. І я побачила, наскільки вони для першого разу так глобально підійшли в плані того, що, ну, вистава, на мою думку, да, знову ж таки, така концептуальна, там в ній декілька рівнів суспільних відносин показані. Все це треба продумати. Да? Чим більше в тебе рівнів і змістів у виставі, це, тим більше це роботи, підготовки, якогось аналізу. І також вони багато використовують реквізиту. В них дуже багато руху, динаміки і реквізиту. І це моє таке, ну, несподіванка така для мене була, і це яскраве враження, то, ну, тому що така перша якби тестова модель, але вона вже настільки насичена.
Я взагалі мрію про те, що наша студія буде жити і буде розвиватись. Я дуже хочу, щоб це була постійна така стала історія. І тому мені потрібно прям вчитися, вчитися і вчитися.